Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Це вже четвертий Великдень мій на фронті, а дехто навіть з чотирнадцятого. Але віра наша тверда, як граніт.
Віру ділити не будемо, а от Пасху, як і радість від перемоги, поділимо порівну. А пахне як.
Дякую. Ви там напекли, а ми тут, на Січі, чортові душі печемо.
А крашенки у нас сталеві, перевірені часом.
Народ, який не втрачає віри і почуття гумору навіть у темні часи, обов'язково перемагає.
Українці продовжують боротися навіть і на Великдень. І тому воскресають щодня.
Христос Воскрес! Воскресне Україна!
Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.